Ой, у мене повний дурдом. Я помила вікна, накришила собі салатик. Тут тунець, авокадо, кукуруза, рукола. Е, В общем, Вова заснув. Температуру гонит, сбиваю парацетамолом и ибупрофеном. Просто гонит температуру так, ребята. Купили тамифлю. Вот этот, значит, тамифлю. Э, Надо давать вот это озельтамівір перші дні е, грипу тільки. Да, він вакцинований Вова, ну бачите. Оце полтори тисячі стоїть. Я просто в шокі. Детям только тамифлю можно. В общем, такое. А це що? Це Діма взяв ще ефералган. Парацетамол такой, бо он вирвав. Просто парацетамол вирвав. Може, ефералган не буде рвати. Ай, девочки, коли діти боліють, це, звісно, габела. Ах. Я ще з цими тюлями, цими шторами, генеральну уборку, там везде ж мить за цим. Як обычно. Ми з Вовою дивимося Зоотрополіс. Як ти себе чувствуєш?
Не Зоотрополіс, а зоо.
А, вибач, зоо, да, Зоотрополіс. Дивимося, тюлі вже Діма повісив.
Другу часть.
Другу частину, да.
Ем, коли прийняла, я бачу там Ведревського в Ютубі.
Рве, бідна дитина. Да, да, давай, чуть-чуть рве три рази.
Ні, ні, я щось не хочу.
Поняла.
Всім привіт, ми лежимо на моїй кроватці дома.
Угу. Вовчик заболів, грипе, но він п'є ліки, старається все пить і день лежим.
Ну да.
Я трохи поубирала, тюлі повішала.
Угу. Ем, тільки мій хоче сапунчик.
Пончик Вовочки хочеться. Ну не можна, бо Вовочка рвав, да?
Да, сьогодні скільки разів?
П'ять.
П'ять разів ригав.
Угу. Бідна моя дитиночка.
Завтра робочий день, да?
Рабочий, да.
Ну, я завтра
На, на работу не йдеш?
ну, на роботу, а садик. Не йду.
Понятно. В общем, короче, вот такое, ребята. Э, Я сама ночь не спала. Потом встала, ще пошла. Ну, я утром доспала немного, потом пошла, погладила тюлі, помила ванну, і це коло Вови.
А я вже, а я все, я, я, а я все виспав. Я весь сон виспав.
Короче, варила йому такий, типа, рисовий навар, узвар. Поняли, как эм,
Ем, А що це було?
Як оно називається, господи. Такий типу бульончик, щоб Вова їв, да, синок?
М. М.
Вова не хоче щось їсти. Може, пойдем чуть-чуть поїмо?
Не.
Ну, так боржомі п'є.
Я думаю, я думаю, чим будемо займатися.
Чим ти слабий?
М.
Короче, вийшла на вулицю только що. У нас тупо в секунді такі взрывы, баллистика. Просто несколько взрывов. Нічого не чути сейчас?
Ні, вже ні.
Просто,
Там як на Васильков таке як, як зарево стоїть.
просто кошмар. Сейчас я выйду. Я залетела в хату за две секунды. Просто ужас. Тварюки кацапські, іроди. Ой, блядь, моя ще дитина больна. Чорті що. Ну що, тюлі просто як нові. Я, ви кажете, не можна мити? Не знаю, я помила, не треснула. Я ж снутрі мила, я снаружи я не мила вікна. Це я вже буду позже мить. А внутрі помила батареї, подоконники, е, значить, а, повісила тюль, постирала, яка вона біла. Хоча вона отут, воно не видно, але воно більш жовтіше, воно вигоріло на сонці, поняли? Вот. Подивіться, як сонечко гарно заходить. Мой верный друг, помощник, каждое утро начинає свою работку. Сонечко заходить. О, як же було іздада. Дай Бог. Як ти себе почуваєш?
Сейчас дома.
Вчора, бідний, цілий день ригав. І температура.
Наша
Но вовремя дали таміфлю. Сразу, перші сорок вісім годин.
мама, мам, я тебе положил чуть-чуть э, монетки собі.
Да, синочок? Дякую. Щоб в мене були гроші, да? Спасибо, сыночек. Что за мужчины в моей жизни? Так и хочут меня содержать. Э, значит, теперь тюли в детских, потому что у себе я э, в листопаді, по-моему, стирала у нас в спальне. Теперь, куколки, вопрос. Мені писали, що є таке средство а, для люстри. Значить, е, пшикаєш, щось стелиш, і воно туди просто спадає, как бы. Короче, надо подумать. Надо подумать, девчата. Я думаю, на ней уже пыли просто трындец сколько. Так что так, пошла дальше. Так, девочки, сделала себе маску, снимала сережечки, трошки ушко протирала. Цей у мене пахне чистотой, пахне чистотой. Я так люблю, когда у меня пахнет чистотой. Ой, когда у мене так все чистенько, сяє. Чуєте, на вулиці такий мороз, я ходила підкидати Дрова. Сніг такий, как бриллиантики, как вот у мене на ушках, поняли? Ну, вы же знаете, что. Хочу вам показать ненавязчиво. Может, просто вы не видели, как э, блестят бриллианты для тих, хто переживає. Ну, мало ли, не знаю, не бачите. Чудова погода сьогодні. Я йду подкину. Сейчас покажу вам, що у нас робиться на терасі. Ох, я не знаю, що вам сказати, но на терасі у нас просто габела. Я стараюсь не расстраиваться. Понимаю, что весной что-то что-то мы это исправим, бо я так жить не смогу. Сейчас покажу. Вот, вот таке. Оце таке у мене на терасі. Показую, як є, дівчата. Ви знаєте, що я люблю, щоб у мене було все, все спокійно, все чисто, но самі понимаете, тут уже я без сил. Так, що у нас тут? Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте что-то подкинем. Раз. Подкинем два. Подкинем. Фу, як воняє. Три. Достаточно, как вы думаете? Думаю, да. Все. Подкинула и пішла дальше убирать. Так що да, хочеться, конечно, чистоту. У мене такого тут ніколи не було. Но поки що, поки що так. Весною вже будемо щось думати. Якийсь навес надо, кудись це надо все барахло ховати. В идеале сарай, конечно, но з цією зимою, извините, все накрылось. Эта зима разорила трохи. Та що там трохи, не трохи. Разорила нас. Ох, Вова складає вещи.
Здоров, дом.
Добрий день, шановна студія. Как там вещи ваші складаються?
Да, уже сказал.
Уже кофточки складаєте?
Да.
Молодец вы такой. Ой, девчата. Снимаю, Вовочка.
Всім привіт. Я сейчас тут собраю всю одежду
Угу.
і тут ходився.
Ага, це в тебе нова, получается, для Hot Wheels така ничка. На, синочок, я вся на блін Вовочки зробила.
Да.
Вовочка, ну що ж падає все.
Щоб, щоб, щоб Радик не, щоб Радик не забрав їх.
А на що вони Градіку надо?
Ну, друг потрібні.
Як ти себе чувствуєш?
Поки що хорошо, но животик болить.
Животик болить у нашого сонечка.
На роботу папину машину я ось цю машинку знайшов. Понял?
Понял.
О, тут ми.
В общем, у нас сьогодні сонечко хороше, хоч і морозець. Ми з Вовою вийшли ганять бацили. Потому що, самі розумієте, треба дитині, навіть якщо хворіє, дихати повітрям. Я не можу багажник відкрити, бо в мене нема ключей. А зачем тобі?
Так сам.
Санки? Щас я гляну ключі.
Ого!
Ми з Вовочкою вийшли ганять віруси, да?
Не ганять, а гулять. Скільки на тобі на
Так красиво у нас на поселку. Посмотрите, как красиво снег, да? Як в сказке, наче. Сільських цих. Красиво. Мені подобається. Що, що ми можемо робити? Нічого. Карма кричить, але я її випускати зараз не буду, бо я її не поймаю потім. Це така гора, тут Вова вже скакав і пригав. От. Интересно, що це мої кустики? Гигнуть вони, не гигнуть вони? Непонятно, конечно. Кроссовок Градика, Кармана игрушка. Що ти робиш, Вова? Самшитики подросли. Як вспомню, які вони були маленькі, я їх садила. Вот и что, вот и что, и как их? Их надо туда продолжать, конечно, досадить. Короче, такое. Не кидай на маму.
Да?
Я решила пройтись. Ди... Во, этот. Дима, Вова, Градик. Щось Градик казав, що скору визивали в школу комусь. Що ти делаешь? Не хватає или що? Вставай. Не кидайся, говорю, на меня. Вова.
Якщо що, можеш теж кидати.
Не хочу, тобі не можна, ти хворий. Угу, понятно. Угу. Ти не замерз, Вов?
Ні.
Пошли додому. Вова, йо, вставай.
А?
Пошли додому.
Ні.
Чого?
Я просто буду катитися, як бочка з говном.
Вова, боже. Господи, тут люди віруючі живуть. Що ти мелиш? Вставай! Ти вообще що ли? Що ти позориш мамку? Що ти мелиш? Пошли, Вова. Идем в хату, бо холодно.
Що?
Идем в хату, бо холодно.
Я не.
Там цвіти у людей ростуть.
А? А.
<laughs> Каже, як бочка з. Так, ну что, мне надо хоть купить какие-то продукты. Я хочу немножко изменить сейчас форму. М, Вот, я еду к Лидочке. М, Девочки, дуже довгі для мене. Дуже довгі, і мені не подобається цей червоний. Тобто, нет, він мені подобається, но очень быстро надоедает. Сразу говорю, очень быстро надоедает такой маникюр, чтобы вы знали. Э, А может, и не буду менять, не знаю. Э, Конечно же, надо ножки сделать, пальчики свои красивые, сладенькие сделать. Потом, что еще мне надо сделать? Купить что-то поїсти, потому что у нас гола школа. Я уже как зайчик. Проснулась, <laughs> поработала немного и покушать, пожрать, посрать и сделать красоту. Ну, а что вы хотели, девочки? С кем поведешься? Надивилася, така стала. Ну, я хоть поприбирала. Ви що, я по чуть-чуть починаю наводити порядки. Я не хочу, здрасте, я не хочу, щоб було, поняли, і щоб було, як це воно називається? Щоб на весну у мене все треба було зробити. Я собі потихонечку, по чуть-чуть э, делаю то, что мне надо, все перемываю, все перебираю, что чем не пользовалась, выкидаю. Вот, э, отдаю кому что, ну, мне ничего пока что отдавать. Ну, там вещи я раз в году перебираю, отдаю людям, уже кому-то надо. Так что такое, короче. Поняли? Все, полетела, вас с собой возьму. Конечно, <clears throat> дороги почищены, на удивление, очень даже непогано. Вот. Очень даже неплохо почищенные дороги. Как-то так все чистенько. Вот. Так что ехать можно по центральным. Конечно, не центральные дороги, но тут уже немножко другое. Похеровастенький буде. Ну, а так, в принципе, мне нравится. Почищено хорошо. Хотя вы знаете, я человек, который очень критикует нашу місцеву владу, потому что вони от слова совсем ничего не делают. Нічого. За вісім чи скільки, дев'ять років, що наш мер при владі, він просто уничтожил м, Боярку. Ну, то есть вообще просто. Это мое мнение. Я не знаю, субъективное, объективное, как хотите. Я считаю, что просто он уничтожил город. Занедбав так, хотя ему поверили, потому что он молодой был и как бы, ну, короче, надурив. Надурив людей. Кричав: "Я місцевий, я місцевий, я все помогу". Да-да, надурив як мог. І заступниця в нього теж ще та. Танька. Танька, привіт, дивишся мене? Заблокировала мене в інстаграмі, дружить со мною хотіла.
Писала мне иногда. А потом, когда я начала говорить все, що я думаю, вона на мене обиделась і мене заблокировала. Вот так бывает, бачите. Так, ладно, ніхера не видно, що я вам знімаю.
Що це буде?
Так, я прийшла до Лідочки, Ліда вишиває. Ой, які цвета красиві, слухай.
Що це буде? Коротше, це буде на білому полотні м, соняшники.
Ага.
Ну, я люблю вишивати, да, і я оце, коротше, вишиваю.
Соняшники, ой, красиво. Боже, як все ровненько.
Це буквально пару днів.
Крестик, крестик.
Я так лежу, то я сижу вишиваю. Я люблю таке. Ну тут, бачиш, треба вираховувати.
В тебе хватає устойчивості, оце усидчивості.
Нервів, у мене хватає на Я люблю таке.
А, це тут самой надо считать оце все.
Да, це ж бачиш, я ж і вишитую повністю все. Я промалювала.
А що це означає оце?
Ну, схема, все, да, да.
Це кольори? А, тут даються кольори. Ой, це такі красиві цвета. Це ніжні, не яркі. Ага. А це ж, а, магнітний треба.
Це магнітно. А ну тут воно десь має бути. Яке воно буде.
Ну.
Таке.
А, красиво. Це ніжне. Оце красиво. А яка ж вона роз... Отака буде, да? Вона получ... А, вона на...
Ні, більше вона просто тут складена, да.
А, це ти склала.
А так вона буде більше просто.
І це ти малюєш оці?
Да, я вираховувала по десять ж, клітиночок, ну, по десять цих, десять на десять, і так легше.
А, це... Це ж... Да, красиво.
Так легше видніше вишивати.
І не яркие оттенки, якраз такі, ну, знаєш, да, да, що оце красиво.
Ніжненькі такі. Ти ну знаєш, що таке вже весни хочеться, і мене так на таке потягло.
Да, да. Але це ж важко. От ці оттенки, отут оттенки, отут зеленый.
От як закончу, подивишся і.
Все, я вышла. Вот это должен, должна была быть гостиница. Сейчас это сдается под кабинеты разные. Так понимаю, да тут, боже, да тут выход, хай Бог милує. Ну вот. Шашлычка пораньше называла. Я сделала, ребята, педикюрчик. О, чувствую пальчики, такую легкость. Тут курить. Поставив Дима, попросила на шубу зварить. Сейчас я... Сейчас я пойду куплю селедки. Хто стоїть? Хто це? Хто це? Там мужчина заселяється в тапочках. А тут вот это другий этаж отель, третій этаж аренда, а перший этаж тут гендель. І ще внизу, по-моему, є что-то. Значит, тут как бы, ну, тут всегда был ресторан. Ну, ресторан, конечно. Не, ну, нормально, шашлычок. Вот она я, куколки. Иду. Иду, все, иду в магазин. Сейчас куплю, наверное, сделаю котлеток. А, вот. Сделаю котлетку какую-нибудь. Ну вот. А, холодно.
Селедочку под шуб. А, майонез мне надо, хорошо. Та й таке. Ой, як холодно. Слухайте, як же холодно. Ой, як холодно. Ой, капец, девочки, вообще. Боже, який мороз. А я що-то шапку не взяла. Чо ж ти що? Так я по колбаску. Тарасовка. Тарасовка. Вокзал. Тут добра колбаска. Можна я зайду? Ага, дякую. Я вибачте, а мені так. А, ой.
Обережно, тільки слизько.
Ага, ага. Сейчас. Так. Чуєте, а у вас теж таке? Значить, селедку тільки в тому місці беремо, ковбасу тільки у нас два магазини, де ми беремо, Е, м'ясо теж, смотря какое, где. У вас теж таке чи ні? Чи це тільки я одна мотаюся по всім магазинам? Ну от, якщо, знаєте, в мене ще так, якщо я раз побачила, ну от мне не понравилось, я больше там брать не буду. Да. Я люблю глазами. Вот все. Вот только что я захожу в магазин, а Дима всегда бере м, тут селедку. Всегда. Ну, вони його вже знають, я в цей магазин не ходжу. Сьогодні я перший раз в нього зайшла. А, Смотрю, стоит ведро. А, значит, стоит ведро, а там одна се- селедина плаває. Я думаю, ладно, не буду брати. Ну, думаю, ладно, спитаю. Говорю: "Добрий день". Говорю: "Скажіть, будь ласка, це у вас е, оце все, що сталося, оселедця?" Вона каже: "Ні, сьогодні привезли". Я кажу: "Тоді дайте мені, будь ласка, той оселедець, який вам привезли". <laughs> Кажу, говорю, мені на шубу, треба жирненький, добренький. Це я не знаю, правда, який вона вибрала, ну, вона відкрила при мені відро нове, значить, все, і, значить, свіженьку селедку достала. Вот, я ще взяла квашені помідори, там Діма теж бере, дуже смачні. А, і що ще? Ну, короче, сейчас дома покажу. И хочу сделать, я купила гречку, у меня, оказывается, закончилась гречка. Я никогда не думала, что мы так емо гречку. Сейчас я с- хочу сварить гречку. Хочу э, пожарить котлеток. Чуть-чуть буквально. Чуть-чуть котлеток пожарить хочется. Вот так вот. Мини, мини-сюсечка. Чуть-чусечка. Пожарю котлеток діткам до гречки. Салатик сейчас какие-то зроблю. З огірком, да цибулька. Ну, короче, вот такое. Сейчас, в общем, что-то буду, что-то буду думать над обедом, над вечерею, що який вже обед. Ну, щоб на завтра что-то осталось.
Так что, девочки, такое. Світла у нас немає, если вдруг что. Ладно, все, поехали. Дома покажу распаковку. Там э, вариться этот, як його, макарошка дітям, да? Це дітям чи кому, чи вам всім, бо я ж не їм.
Нам всі.
Э, значит, я купила вот капусточку в этом магазине, в пятачке. Э, купила огірок. Ну, завтра на салат до гречки. Э, десять овощів. Ну, ці нові, конечно, не то пальто. Не то пальто, девочки, не то пальто. Значит, зашла ще в гурман. Э, Это на шубу я взяла майонез, не було маленький, великий точніше. Взяла гречку, бо закончилась. Вова їсть гречку. Дім, взяла помідори.
Квашені.
Квашені, да. І взяла оселедець. Пів кілограма оселедця. пятьсот грамм. А, слушай, слушай, короче, я захожу, стоит, Дим, ведро, одна селедка плавает. Ну ты ж, ты ж понимаешь, що я, а я така, а кажу, це у вас що, остання?
Ну тобі дали знову його. Да.
А вона: ні, сьогодні привезли. Я кажу, тоді давайте, бо мене чоловік сюди у вас бере. <laughs> Тоже сразу. Я він постоянно бере. Ну, потому что, знаешь, если они кого-то знают, то, може, ну, по- по- посвежее дают. Ну, знаешь, как это бывает. Так, це що таке? Это я взяла фарш з куриного бедра. У нас ми сьогодні зробили. Взяла, я хочу котлеты сейчас сделать. Я сейчас фарш сделаю. Хорошо, на котлеты. Я сегодня не буду жарить, чи сегодня? Ну, ты ж...
Завтра роблю фарш.
Не, фарш я хочу сегодня сделать. Так, э, сырок купила. Сырок какие-то вона дала. Короче, который хорошо на бутерброды. Взяла Диме, я не знаю, кусочек брауншвейской. Я помню, що ти її брав. Це така тверда. Поняли? Брауншвейська. Ми брали її. Е, взяла сервелат, е, потому що я хотіла взяти ту італійську, а її вже не возять в магазин. Ви поняли? Все, вже не возять. Дальше. Э, батончик. Батончик на котлеты. Я хочу сейчас зробити. Помела. Творожок. Так захотілось творога. От зараз повечерю творогом. От не їла творога скільки. Це я взяла этот, молочко. Это я кефир на ці взяла. На блинчики. Слушай, я в шубу взяла плавлені сирки. Давать чи нет той раз? Я, я же давала плавленые. Ну, я два всего лишь возьму. Так, и сырочки, конечно. Вова один уже у- увел. Кажу, Вова, тільки не їж, пожалуйста. В общем, оце таке. Все про все. Сколько хотелось бы мне сказать, это все стоит, но я не знаю. Потому что я не в курсе. Не-не, сырочки. Я Подивишся потом, давай. Де той, де ти дів той рож...
Я хочу.
з полуничку?
А я, я буду це їсти.
Хорошо, це все. А де той з полуниці?
Холодильник.
Ти поклав в холодильник? А. В общем, короче, ребята, все.
Так ось вона.
Я отключаюсь. Все. Отойди, отойди.
Я вже прикладу.
Хорошо.
Я далі малював.
Отключаюсь и буду что-то с чего-то начинать, что-то делать. Я хочу просто фарш. Но если Дима уже вечерю приготував, то я просто повечерю творожком і заколопуцаю це. Заколопуцаю фарш, чтобы был на завтра. Це молоко ще осталось. В общем, короче, все. Отключаюсь. А це ти будеш макарон, да, типа по-флотськи?
Так.
А яйця ти варив?
Да.
Сейчас сделаю шубу. Мне не тяжело. Ти, ти бачив, як засрали мою курочку?
Ні, а що думаєш?
Ти не читав коментарі?
Ні.
Що просто ужас, Маша.
Що слівки це?
Ну, звернулися. Ну, тому що вони такі жирні взяли. Мені написала куколка, що треба двадцять брати.
Ну, ти п'ятнадцять взяла, да, п'ятдесят.
Ну, бо дешевше, жлобиха, хорошо. Ти бачив, як сказали, що це ужас, такі помиї готові.
Ні, не бачу. А чому? Ні. Ми ж не пробували.
Ти що то теж не їв, видно.
Я їв якраз то один, хто їв їх. Я.
Я теж їм. Ну, девочки, нормально. Ну, нормально.
Да, смачно.
Муж говорит, что вкусно. Педикюрчик, пожалуйста.
Прикольно.
Ой, все. Пока. Оце так. Ой, Вове надо ще цю таблетку дать. Пока-пока всем.
Ще жукай.
Э, В общем, это я сделала шубу. Тоже обязательно <laughs> напишите, что она не очень. Значит, яичко обязательно. А что она потекла, Дим? Чи що? Надо с той стороны снимать. <laughs> Ну, она некрасиво. Ну ладно, я не буду брехать вам. Ну, какая получилась, такая получилась. Чуть буряк потік, а чого не знаю. Значит, там яичко, плавленый сырочек, морковочка, в общем, добренький. Дима попросив на маленькую терочку сделать. Е, на мелку терку він любить, що вона тоді воздушна. Ну все, він буде їсти, поэтому йому смачного. А я буду смотреть молча на это все.